Всім доброго дня! Хочу поділитися з вами рецептом приготування десерту з сиру і бананів. Для цього нам потрібно вафля, 500 г домашнього сиру, 1 банка вареного згущеного молока, 120 г цукру, 4 банани, 80 г масла, 1 пачка ванільного цукру, 1 столова ложка желатину і 50 мг кип'яченої холодної води для того, щоб заляти наш желатин. І для прикрашання кокосова стружка. Тепер до желатину вливаємо воду і оставляємо до набухання. Тепер готуємо нашу сирну масу. До сиру додаємо цукор, додаємо ванільний цукор і додаємо масло. І збиваємо нашу масу. Наша сиркова маса збилася, тепер додаємо розтоплений желатин. І продовжуємо збивати. Все, наша маса готова. Розрізаємо нашу вафлю по половині.
Змащуємо згущеним молоком. Далі накладаємо нашу сирну масу. І зачекаємо, щоб вафля розм'якла, і будемо скручувати рулетик. Тепер на середину вафлі кладемо банан. І акуратно скручуємо. Так, повторюємо з другим.
Загортаємо харчову плівку і ставимо в холодильник для повного застигання сирної маси. І потім будемо нарізати на кружальце і обмачувати в кокосову стружку. Ось такі вийшли в нас рулетики, дуже смачні. Пробуйте, готуйте, смакуйте. Всім смачного!